Вітаю всіх! Продовжую відео щодо опитування, яке я робила. Запоріжжя я вже зробила на тему обстрілів таких конкретних. Тепер місто Одеса. Дивлюсь в такому ж руслі. Так, перше. Чому? Чому саме Одеса? Чому Одеса, саме Одеса була під такою сильною килимовою атакою дронів? Причому не один раз Одеса була. Я в шоці. Чому саме Одеса? За що Одесу? Що хочуть від Одеси? Чому Одесу килимовим атакою дронів роблять дронами цим Одесу? Чому? Саме Одеса. Дивимось Одесу. Сконцентровані на ній, не взяли ж. Війна. Від, відбити, завоювати, концентрація, одні ресурси, загнати її в тупік, просто довести. Вони вважають, вважають, що це справедливо її довбати. Вони напишуть всяку діч, що вони її не взяли. То ми там все погасимо, щоб вона жила в застої. Четвірка кубків – це стан, який не підрозуміває дій, невпевненість, розшатати людей. Кінцевий результат. Раптовість дій. Одні мечі, загострити ситуацію, довести її. І руйнувати, зруйнувати. Головна ціль – зруйнувати, нагадити, зробити жертву. На дні колоди жертва. Одеса, вас не взяли? Не змогли. Вони вас хочуть розшатати, розбити і довести людей до сказу, щоб вони були згодні на будь-що в Одесі. Дійсно так. Тепер зробимо так. А і ще важливо на майбутнє коливання от этих наративів проросійських. Також вони закладають, типу, українська влада нічого не може, захистити не може, щоб можна було розшатати наративами. Також не забуваємо Одеса. Давайте подивимось. В Одесі буде ще повторення таких серйозних бомбардувань дронами, ракетами масованих. В Одесі буде ще повторення бомбардувань масованих дронами, ракетами. Дев'ятка мечів. Це, якщо казати так або ні, це відповідь ні. Причому дев'ятка мечів – це розчарування, нерви, розпач. Прольоти будуть. З води летітиме.
Так, зміна ситуації. Обмежено. Одеса, що йде на вас? На даному етапі обмежено летіти буде. Це гімно, прольоти, ракети, прольоти. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Збиття ракет. Робота П П О активна. Намагання зменшити проблеми. Проблеми зі світлом, все це все може бути. Я про те, що ступінь. Ступінь буде менший атаки. Не, мені не показують того ступеня, який був. Буде менше. Тепер мене що цікавить? Беру цією колоду, а потім тією перевірю. Двома колодами. Чи дійсно по Одесі є питання щодо її окупації на даний момент? Чи дійсно по Одесі є питання щодо її окупації на даний момент? Стоїть таке питання? Ні. На даному етапі воно не стоїть. Ця можливість втрачена. Одеса, не стоїть зараз таке питання. Немає його. Ви щось себе надрачили крепенько. Домовленості. Ось певні такі домовленості, ворог вилазить. Так, є. Що він там хоче від Одеси, порт, можливо, була мова про порт. Але ні, ні, не буде її. Ні, окупації Одеси немає. Тепер, чи дійсно йде мова, що порт, Одеський порт передати під керівництво Р Ф? Чи дійсно є мова, щоб передати Одеський порт під керівництво Р Ф? Мене про це питали. Чи дійсно є така мова? Так. Верховний жрець – це оці розумники, ілюзії, думки, надії, якісь фантазії є такі. На тему порту, і це все розмови, перемовини. Раптова така пропозиція. Повторна спроба туди влізти. Але ситуація буде обнулена, нічого не буде, ніхто нічого не отримає, ніякого порту. Одеса. Це добре. Тепер, ця ж колода, кінцевий результат. Одеса залишається під контролем України, в складі України на момент укладання мирної угоди. На момент миру. Одеса залишається під контролем України на момент укладання миру мирної угоди. Так, колесо фортуни, Одеса. Ну, взагалі фартова. Вдача з вами. Вас відстоять. Захистять, відстоять, як вас ще назвати? Фантазії, ілюзії були, звісно. Намагання якісь маленькі були, не без цього.
Па- Король Пентаклів. Вліз... Це Трамп сюди лізе, щось там намагається подумати про це. Вилітає вже, вже с- але тупік. Все добре. Ні, Одеса ні. Нікуди вона не йде. По Одесі своя ситуація, все, що є, то є. Ніхто її не віддасть нікуди. Одеса залишається в Україні. Не фантазуйте, будь ласка, зайве. Все добре буде. Так, доблять. Ті міста, які, про які йде розмова домовленості, там, де влізли, їх і доблять. Херсон, Запоріжжя, Одеса. Ще буде попереду Краматорськ, Слов'янськ, ці міста звучали також, їх довбанули. Я знаю, я дивилась статистику під час цих перемовин, на що акцент робиться. Ось вам і відповідь. Не зда... не здаєте, ми вас розіб'ємо.